Додаткові сили спецпризначенців прорвалися в Покровськ. Головне управління розвідки показало кадри спецоперації. Триває бойова робота, спрямована на ліквідацію спроб росіян розширити вогневий вплив на логістику, повідомляють розвідники. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. На Донеччині наразі триває оборона Покровська. Спецпризначенці ГУР продовжують операцію у визначеній зоні відповідальності. Тривають запеклі бої. Про це заявила прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України. У повідомленні йдеться, що силами спецпідрозділу Тимура ГУР ем О України продовжується операція в одному з важливих із погляду фронтової логістики районів міста Покровськ, що на Донеччині. Точаться запеклі бої з російськими окупантами. Після успішної десантної операції до спецпризначенців ГУР, які зайняли визначені рубежі, пробили наземний коридор та приєдналися додаткові сили спецпідрозділу. Триває бойова робота, спрямована на ліквідацію спроб ворога розширити вогневий вплив на логістику у зоні відповідальності Головного управління розвідки, наголосили у прес-службі. Зазначається, що бойові завдання у секторі виконують також інші спецпідрозділи ГУР. Водночас розвідники пояснюють, що з метою безпеки особового складу залучених підрозділів деталі операції наразі не розкриваються. Зараз триває злагоджена робота разом з усіма складовими сил безпеки та оборони України. Також ГУР оприлюднили унікальні кадри бойової роботи на фронті бійців спецпідрозділу Тимура в Покровську. На них можна побачити епізоди відпрацювання розвідників в умовах міської забудови, застосування різної зброї, десанту тощо. Нагадаємо, заступник командира четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України, офіцер Легіону Свободи майор Володимир Назаренко розповів, що в Покровську на Донеччині армія Росії продовжує тиснути. За його словами, ворог зазнає значних втрат, але готовий до них як у живій силі, так техніці, боєприпасах тощо. Противник діє малими групами, періодично пускає в дію броньовану та легкоброньовану техніку, яка обшита щитами та решітками.